Yeah, Justin Diamond, Alvin, let's go. Yeah. I'm in the whip with a thotty, looking like Sky Bree, she got a body, ayy. And she been calling me daddy lately, want me to put her in Cartier's, and the deserve it. Put in work for the money she earn it. Give me top every night, lip service.
Січ обігрувала Ларіанс у першому турі і у минулому матчі Old Friends як для себе старт. Старт, який підкреслений лише одним набраним заліковим балом і до фінальної сирени забив у відповідь і тим самим зрівняв рахунок. Крім цього, є у пасиві команди Владислава Бонзіка. Найцікавіше, що Січ і ще жодного разу в R-CUP Денон не обігрувала. І Січ відбирала очки в Денона із підсумковими 2-2. Завершився той матч. А так тільки у пасиві. Аничко. Два суперники Третяк. І у нього м'яч під лівою, передача у фланг. Звідти загроза приходить від Живаги. М'яч у штрафному майданчику Демінський. Демінський. Внаровський. Внаровський. Вже є Внаровський у штрафній зоні. Внаровський не безковський. Здорово грає на випередження Краснянський. Тут же він знаходить підхід. Момент буде у Денона. Краснянський. Купливацький. Йде в центр, віддає лівіше. Краснянський простріл. Купрієнко. Денон. Денон, друзі, після хорошої атаки відзначається голом команда Владислава Бонзіка. І вмикаються Ультрас. Ультрас, навіть не знаю, чиї, Денона чи Ігоря Купрієнка. Друзі, гол забиває Ігор Купрієнко. В нас 1-0. Номінальні гості попереду. Юру. Говоритимемо, що не лише той же Бонзік, той же Купливацький неодноразово в змаганні. Із цього сезону з'являється підсилення у Денона Владислав Третяк. В минулих чемпіонатах він теж виступав за колектив Максима Касапа. Номінальних гостей ще один фол. Яхмадов розіграє через центр, де не доглядає. Купрієнко запускає на чужу половину поля. Ігор пише в нашому чаті. Капітан Чачарас Сергій Вахрушев, який же красень Купрієнко. Тут красень. Касап. Касап. Чепа. І Касап прикладається з правої, м'яч іде повз ворота.
Касап. Центром розганяє. Атаку від Січі капітан віддає на Внаровського. Кому не вдалося доставити. Вже, напевно, в другому таймі до завершення першої 20 хвилинки 20 секунд і розігрує Денон штраф Сергій Чепа. Розпочинає із власної половини. Чепа продерся. Чепа, Чепа, друзі. Біля дальньої стійки. Денон від стража.
Клас.
Владислав Третяк. Владислав Бонзік. Чепа. Відібрав Чепа і за футболку тримає Бонзік. Янишко з лівої виконуватиме штрафний. Янишко, удар по воротах. Є реакція від Євгена Лантратова.
Неточно.
Янишко. Лантратов проходить кидання. Демінський, Демінський. Він в штрафній площі. Вже Возний Січ рятує. Третяк. Внаровський. Шкрет. Шкрет. Простріл низом. Лантратов. Муртазалієв. Ахмадов. Ахмадов. Муртазалієв. Ахмадов із центральної зони. От прицілюється. Важко чіплятися, опікав Третяк. Але флангом Січ, Касап. Оголошує рефері аут. Касап уже розіграв. Жовту випише рефері для Микити Демінського, 21-го номера Денона. І від нього втрата м'яча, апелює до арбітрів Анишко. А тим часом Денон, друзі, Купливацький класно продовжив. Знову на третього. І ледь. Краснянський запускає Чечеркозу правим флангом. Чечеркоза вхід до штрафної зони. Його передача вперед не пройшла. Живага. Чечеркоза. Чечеркоза. Удар по воротах. І ще раз справа. Коцюба. Коцюба. Ахмадов не вдасться пробити. Купливацький. Вбігає вже Денон. Купливацький. Допомагає опинитися на газоні Данил Ахмадов Роману Купливацькому. Виходив на рандеву з голкіпером. Роман Купливацький, друзі, із Денона. Данил Ахмадов. Рукою ззаду. 1-0 на користь Денона. Втім, і зараз супернику меншості після вилучення Данила Ахмадова. Отже, зі штрафного Денон. Краснянський. Краснянський правіше віддає. Чечеркоза. Повертає другому номеру. Третяк. Проходить Чепу. Третяк. І повз ще одного опонента м'яч іде Денон. Доводить до голу цю атаку Володимир Живага. 2-0. 34-та хвилина. 11-ка добиває м'яча в сітку. В більшості. Все-таки дотиснули Січ хлопці із Денона.
Третяк. Чечеркоза. Центр. Живага. Чмут. Дмитро Анишко і Чечеркоза. А, Чечеркоза. Зараз уже він не впорався із своїм суперником і навіть на жовту награв за фол проти Анишка, друзі. Максим Чечеркоза. Якщо в двох минулих ситуаціях, коли жовта для Чечеркоза, скільки фолів у Денона, це третій командний. І штрафний виконує Анишко, він віддає під удар. Чмут. Чмут. Анишко. Удар поворот. Від Анишка. Номінальні господарі наприкінці. Ще удар від Анишка. І теж небезпечно, хоч уже не в ствір. Біля площини м'яч пролітає. Лантратов вводитиме у гру. Дає кілька секунд перепочинку партнерам. Проти п'ятого захищається Денон. Вкидає Лантратов головою Анишко, друзі. 40 секунд часу.